Раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тір'ям, тір'ям,
Дві бочки. Дві бочки їхали колись селом. Одна з горілкою повненька, друга порожня. То слідком, та що з горілкою тихенько, бо вагон собі та йде. Порожня ж так собі пустує, та так брика, та так басує, що ж на все село гуде. Та зляку, то швидше звертає, та ще й налає. Якийсь враг їй приніс, нехай і біс. То про свої діла стрекоче, кому й не слід. Коли захоче, то він усяк мерщій зверта. Бо він такий, як бочка та, усіх от себе проганя. Зате розумний чоловік живе тихесенько весь вік, не торохтить та не гукає, та й місце має.